Привіт! Я Анастасія Махник. Пропоную вам разом з нами відвідати екопарк «Попівка», що на Полтавщині. Екопарк знаходиться в 30 хвилинах їзди від Миргорода. Радимо їхати туди машиною, оскільки відстань від найближчої зупинки автобуса до парку 6 кілометрів. Одразу на вході у парк ви побачите інформаційний стенд, який розкаже про тутешніх мешканців. Парк знаходиться в лісі. Тварини тут живуть у тиші природи і знаходяться у своєму природньому середовищі. А далі ви зануритесь в атмосферу дикої природи, де серед тінистих дерев живуть тварини і птахи. Якщо заплющити очі, можна почути голос птахів, клич оленя, блуяння кіз та овець і ржання коней. Хоч ми і привезли тваринам яблук, вони не виглядали голодними, тут за ними добре доглядають. Сіном набиті кормушки вдосталь. Біля просторих загонів можна було побачити гарбузи, кукурудзу і нагодувати ними тварин. Окрім всім знайомих коней, диких свиней, кіз і овець, були віслюки, гаял, альпаки, олені, дикобрази. Різні цікаві птахи, яких випускають в дику природу. Найбільш вразили грізні бізони, які залюбки посмакували гарбузами. Наші прогулянки великою площею парку ми поєднували з ланчем у просторій альтанці, яких на території багато, і катанням на гойдалках. Тут все продумано для сімейного відпочинку. Спілкування з тваринами в природних та приємних умовах допомагає у подоланні наслідків різних травм та навіть важких хвороб. Позитивна взаємодія з меншими братами знімає почуття тривожності, відновлює здоровий сон, підвищує настрій. Натішившись спілкуванням із тваринами, можна зануритись вглиб лісу. Тут ростуть дуби, осики, ясені, вільхи, дикі яблуні і груші, горобина, ліщина. Тут можна зустріти оленів, кіз, лосів, диких свиней, лисиць, зайців, білок, борсуків, єнотів, тхорів. Кажуть, що зрідка трапляються і вовки. Водяться степові і лісові птахи – ворони, сороки, шуліки, куріпки, яструби-перепелятники, жайворонки, перепели, галки, солов'ї, шпаки, дрозди, синиці, кібчики, горобці, дятли, ластівки, голуби та багато інших. Контактний екопарк – це місце, яке поєднує в собі відпочинок на природі з можливістю безпосереднього контакту з тваринами та рослинами. Він корисний для екологічної освіти та покращення здоров'я і благополуччя.